Це у нас Bait Breeze Мося, 1,5 дюйма. Мій улюблений рачок. Оригінальний Bait Breeze в такому піщаному кольорі з темними крапочками. Вага 0,6 грам. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Ах, яка краса, яка краса на самому викиді. Ах, ах, оце я розумію. <laughs> Так. Шнурочок 0,2, зовсім маленький. Такий окунець. Невеличкий Bait Breeze попустився. Я сподівався. Вітаю на каналі мінімалістичного спінінгу. Сьогодні ми оглядаємо чергове чудо китайського родбілдинга під назвою Stream King від Kingdom. Це цікавий тревел-коротиш в довжині 1,39 м з тестом 1,6 грама. Довжина в зборі 47 см. У нас був огляд на Kingdom коротиш вже один буде відео, і це другий наш коротиш. Цікавий спінінг для універсальних задач, в першу чергу для ловлі в хащах і в кущах, тому що 1,39 м довжина, також тричасна конструкція, роблять його універсальним для транспортування, що дуже мені імпонує, оскільки я принципово не ловлю на двочасні спінінги. Я використовую дану модель для універсального набору приманок, такі як хардбейти та софтбейти. Ми ловимо на воблери, на коливальне залізо, а також на пелагічний джиг.
Не дивлячись на бюджет цього спінінгу, він доволі якісно себе показав при ловлі на стрімі, коли немає необхідності зчитувати рельєф пелагічним джигом. Звичайно, він не буде описувати рельєф, так як це роблять екстрафастові вудилища більш високого класу, але на стрімі в цьому необхідності нема як такий. Оп. <laughs> Окунець підловився під самим бережком. Ішов, не хотів атакувати і все ж таки <laughs> спіймався. Такий самий, як був. Тікай. Є. Так, хто в нас тут? Ще один окунець. Ну, окунь сьогодні роздає. <laughs> На мосі бейтбріз. Це безсумнівно один з моїх улюблених рачків, улюблених креатур ракоподібних. Так, давай, тікай. Мегабас Ізабела 1,4 грами. Зараз протестуємо. Чи захоче білий хижачок щось сказати нам на Ізабеллу? Окунець тут є. Це я вже побачив. Що на силікон він краще себе проявив, тому що він його саме заковтнув. А Мосю ні. Ах. <laughs> Так, я бачу демона зменшення. Зовсім маленький окунець. Так, біжи додому.
Так. Є. Чудово. Чудово. Так, друже, іди сюди. Іди сюди. Все буде добре. Все буде добре. Ось такий у нас голавлик. Непоганий. Дивіться це. Ох, який красень. Чистенький, чистенький зовсім. Оце красиво. Оп. Все, все добре. Все добре, друже. Зараз ми тебе відпустимо. Ну, ти вже сам відпустився. Бейтбріз Мося. Такий естетичний рачок. Так. Друже, давай. Я, на жаль, не взяв Stream King. Ваги не взяв, але давай, біжи. Оп. Пішов. Пішов червонопірий красень. В такому піщаному кольорі з темними крапочками. Вага 0,6 грам. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Ах, яка краса, яка краса на самому викиді. Ах, ах, оце я розумію. <laughs> Так. Шнурочок 0,2, зовсім маленький. Так, іди сюди. Іди сюди, друже. Оба! Так. Ось такий у нас товариш. Невеличкий, але бійкий. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Давай, йди. О, все, пішов, чудово.
Є, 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 чудово. Чудово. Є. Хто у нас тут? Голавлик. Невеликий, але гарненький. Так. Малиш. Ну, як завжди. <laughs> Це голавлина історія. Ось так це виглядає в зборі. Абсолютно зручний кишеньковий формат.